Оновлений Григоріополь президент з візитом у районі. Перетворення Бендер глава звітує. Громадський контроль у дії З Н Ф інспектує об'єкти капвкладень. Культура на селі. Будинок культури в Подоймі три роки ремонту. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Про ремонт соціально значимих об'єктів говорили сьогодні на нараді президента з главами держадміністрації. Будівельний сезон закінчується. В планах здача оновлених споруд. Так, у столиці планують відкрити корпус судмедекспертизи в Р К Л, а також завершити ремонт в поліклініці номер три. На фініші реконструкція Первомайської філії міськлікарні, центру матері та дитини в Бендерах. В Григоріополі повністю оновили центральну площу та меморіальний комплекс, завершили будівництво торгового центру та спортивного майданчика. Ці об'єкти сьогодні Вадим Красносельський проінспектував.
Міні-поле для футболу, що відповідає усім вимогам ФІФА, ролердром, зони для гри у теніс. У самому центрі біля міської школи розгорнулося ціле фізкультурне містечко. Таких спортивних об'єктів у Григоріополі ще не було. У майбутньому тут планують приймати команди для міжнародних змагань. Сьогодні на відкриття приїхав президент Вадим Красносельський.
Все те объекты, которые сданы в республике, и в Григориополе, и в других городах и районах, они живы людьми, детьми.
Всі ті об'єкти, які здані в республіці, і в Григоріополі, і в інших містах і районах, вони живі дітьми. На будь-який дивись і там хто?
На любой объект приди, посмотри, и там кто?
Діти. Нинішньому поколінню потрібні відповідні умови.
Там дети.
Дуже важко грати в футбол на горбатому асфальті, дуже важко ходити на базу, де немає санвузла, гарячої та холодної води.
И ответ, и, и на вопрос сам собой и вытекает. Он состоит именно в том, что нынешнему поколению нужны соответствующие условия, понимаете?
Дуже важко займатися спортом там, де немає нічого. А ось коли створюєш такі об'єкти і бачиш молодь, виявляється, вона може відірватися від комп'ютера, від гаджета, їм це потрібно.
Очень трудно играть в футбол на горбатом асфальте. Очень трудно ходить на базу, где нету, извините, санузла и просто горячей холодной воды.
Але для цього треба зробити щось нам, дорослим. Я переконаний, що всі об'єкти, збудовані саме у вашому рідному місті, вони будуть наповнені голосами дітей.
И
Відтепер на цьому футбольному полі, окрім районних та республіканських занять, будуть і проводити уроки фізкультури. А символом майбутніх звершень для юних спортсменів став м'яч, підписаний президентом.
Его нельзя упускать. Сегодня в нашей стране.
А це Григоріопольський картодром. Трасу для картингу відреставрували за дорученням президента. двадцять нових гоночних машин закупила держава. Нині для цього виду спорту не сезон. А наступного року у Григоріополі відкриють секцію дитячого картингу.
Спасибо огромное за трат.
Спасибі велике за трасу, за допомогу в реконструкції нашого картодрому. Її не було тридцять років. Завдяки йому ми стільки років займалися і посідали хороші місця. Спасибі за карти. З кінця вісімдесятих років не отримували жодної допомоги. Працювали на голому ентузіазмі, але все одно їздили. Ми запрошуємо всіх автолюбителів до нас на тренування. Телефони вже в нас червоні. Бажаючих багато займатися.
Главі держави продемонстрували, як працюють нові гоночні машини.
Получаешь экстрим там.
Екстрим, коли керуєш на швидкості, мені теж подобається, отримую велике задоволення. Їздити зручно.
В захваті від нової техніки і юні спортсмени. Оновлення Бендер продовжуватиметься і далі. Про це сьогодні говорив глава міста Роман Іванченко на нараді у президента. На черзі реконструкція парку Жовтневий, що біля набережної. Це улюблене місце відпочинку бендерчан. Перетворення розпочнуть з центральної частини. Далі оновлять паркову зону та ігрові атракціони. Завершать роботи на нижньому ярусі всього прибережжя.
И тогда у нас получится полный
І тоді у нас вийде повний комплекс, який з самого початку стратегічно задумався за вашим дорученням. Від площі Бендери один по вулиці Леніна через набережну, по доріжці під мостом, пляжем, і це місце буде з'єднуватися з Бендерською фортецею. Вона стане єдиною такою трасою здоров'я. Сподіваюся, буде популярною серед бендерчан. Туди можна буде потрапити практично з будь-якого району. В закінченому циклі має досить гідно виглядати.
Тут повністю замінять тротуарне покриття, відновлять сходові марші і встановлять нове освітлення.
Ну, еще надо продумать э, окончательно.
Ще потрібно подумати кінцеві малі форми. Йдеться про альтанки, ротонди, лавки, освітлення, щоб це було зроблено грамотно і цікаво, найголовніше для жителів міста Бендери. Тому готуйте план, готуйте графік, кошти, які ми плануємо закласти в фонд капітальних вкладень, і щоб вони були освоєні.
На черзі реконструкція вулиці Радянської від автовокзалу до торгового центру «Вікторія». Проект вже є. Тут облаштують паркувальні зони. Через велике скупчення торгових точок вони вкрай необхідні. Розширять тротуарні доріжки та зелені сектори.
Ковід-статистика нестабільна, кількість захворілих дещо менше, однак хворіють важче. До того ж, все частіше діти, а от кількість жертв ковіду меншою не стає. За минулу добу померли чотирнадцять пацієнтів. Загалом у смертельному списку вже тисяча шістсот дев'яносто три людини. Мішенню корони може стати кожен. І тут ніхто не застрахований.
Рибниця, ковід-госпіталь. Майже третина пацієнтів не може дихати самостійно. вісімдесят два на кисні, четверо на Ш В Л. Дельта-штам б'є по молодих.
Дельта-штамм отличается от предыдущих.
Дельта-штам відрізняється тим, що блискавично протікає захворювання, ускладнюється дуже швидко. Великі ураження легенів діагностуються у цих пацієнтів. В реанімації вже зустрічаються і тридцяти-сорокарічні пацієнти, які важко переносять захворювання, які за кілька днів, буквально два-три, і зона ураження легенів зростає від двадцяти до сімдесяти-вісімдесяти відсотків, іноді до дев'яноста.
Минулого тижня помер тридцятичотирирічний рибничанин. Майже всі у реанімації не щеплені. Зараз у госпіталі на лікуванні і п'ятеро підлітків.
Дети легче переносят заболевание, но тем не менее
Діти легше переносять захворювання, проте зустрічається у підлітків враження легенів до п'ятдесяти відсотків. Вони теж стали важче переносити дельта-штам і відрізняється тим, що молодші наражаються на ризик і хворіють.
У республіці є вакцини на вибір. Щеплення можна зробити навіть на ринках. Краще укол, ніж Ш В Л. Дельта атакує всіх. Захист – вакцинація.
Євросоюз визнав молдавські сертифікати щодо вакцинації. Разом із Молдовою у списку Грузія, Сербія та Нова Зеландія. Що це означає? Ці чотири країни підключать до системи Є С і сертифікати про вакцинацію від ковід дев'ятнадцять прийматимуть на тих же умовах, що й цифрові сертифікати громадян Євросоюзу. Про це заявили у Єврокомісії.
Наши тоже сертификаты будут признаны.
Наші теж сертифікати буде визнано. Відомості про імунізацію проти цієї інфекції ковід дев'ятнадцять, вони, звичайно ж, вносяться до електронного регістру вакцинації. Це єдиний регістр із Республікою Молдова. Розробником цієї програми є Національне агентство громадського здоров'я Республіки Молдова спільно з Європейським регіональним бюро ВООЗ. Та, відповідно, вони ініціювали роботу щодо вдосконалення даного сертифікату для його визнання вже у країнах Європейського Союзу. Відповідно, сертифікати, які видаються на нашій території, також формату абсолютно, як і сертифікати Республіки Молдова, і вони також визнаватимуться європейськими країнами.
Ще раз, із сертифікатом про вакцинацію від коронавірусу, який видають у нас, можна без проблем виїжджати за межі Pridnestrovie. До речі, найпопулярніший напрямок зараз Київ. І це не випадково, «Шериф» зіграє з «Шахтарем» у столиці України вже сьомого грудня. Цей поєдинок завершить груповий етап Ліги чемпіонів, і квитки вже є у продажу.
Село Подойма, Кам'янський район. Будинок культури чекав на ремонт кілька десятків років. Третій рік тут працюють будівельники. Замінили опалення, оновили приміщення, ганок, головний вхід. Цього року ремонтують фасад.
У нас э, очень все красиво.
У нас дуже все гарно.
Внутри уже мы пользуемся всеми помещениями, проводятся мероприятия, репетиции.
Усередині ми користуємося всіма приміщеннями. Проводяться заходи, репетиції. Вже все гаразд у нас, крім даху.
Все уже хорошо у нас, кроме крыши.
Дах протікав. Щоб не пішов ремонт нанівець, треба змінити його.
Крыша протекала, чтобы не пошел ремонт.
Дах теж почали. Спочатку замінили найпроблемніші місця, у тому числі над котельнею. Усього треба зробити близько двох тисяч квадратів. Замість старого шиферу – металопрофіль.
Крыша в четырех э, плоскостях. Деревянные конструкции меняются только там, где они имеют износ или несущая их способность утрачена, где имеются прогибы.
Дах у чотирьох площинах, дерев'яні конструкції змінюються тільки там, де вони мають зношування або їх здатність втрачена, де є прогини. Проблемні ділянки ми повністю закриємо до кінця місяця, а в основному стандартне рішення, решетування та покриття покрівельним матеріалом.
Проблемные участки мы закроем полностью к концу месяца. В основном стандартное решение – обрешетка и покрытие кровельным материалом.
Будівля висока, природно буде задіяно механізми.
Здание.
Щоб усе встигнути, на допомогу прийдуть додаткові бригади покрівельників. Роботи продовжать, доки дозволяє погода. Контроль за капвкладеннями громадські працівники перевіряють школи, дитсадки, будинки культури, лікарні. Всі установи, де зробили ремонт у дві тисячі дев'ятнадцятому та дві тисячі двадцятому роках. Зауваження та недоліки вносять до реєстру, потім виправляють. Це доручення прем'єра Мартинова. Напередодні питання обговорювали в уряді.
Особенно у нас по Минздраву больше было замечаний.
Особливо у нас за МОЗ було багато зауважень. У дев'ятнадцятому році у нас було багато об'єктів. Конкретно щодо кожного були записані питання, з кожним підрядником їх обговорили. Підрядники не заперечують усунення. Деякі вже виправили недоліки, деякі обіцяли у листопаді завершити роботи.
Республіканський центр матері та дитини, п'ята та шоста столичні поліклініки. Об'єкти, де за підсумками перевірок вже виправили недоліки будівельників. Частина робіт увійдуть і до програми капвкладень на двадцять другий рік, а громадські діячі продовжать проводити інспектування.
Здобути професію, навчаючись ще у школі, нині реально. В уряді запустили пілотний проект. Йдеться про учнів дев'ятих-одинадцятих класів. Після уроків школярі навчаються на базі технікумів. Цього року зарахували понад двісті осіб. Найпопулярніші напрямки – кондитер, кухар, перукар. А от у Слободзейському технікумі за професіями маляр та тракторист групу не набрали. Залишилося сорок вільних місць. Інший приклад – Кам'янка. Для кухарів та кондитерів відкрили додаткову групу.
Директора очень довольны и учащиеся, учащиеся заинтересованы, им нравится.
Директори дуже задоволені учнями, учні зацікавлені, їм подобається.
Ще одна пропозиція – професійні проби. До проекту планують включити короткі програми на дев'ять та дванадцять годин. Вже є реєстри із сорока чотирьох професій.
Маленькое количество часов.
Маленька кількість годин дає дітям можливість спробувати себе не в одній професії, а в кількох і зрозуміти, чи підходить їм ця професія, чи ні.
Профнавчання займе рік. В результаті школярі і атестати отримають, і посвідчення із присвоєнням кваліфікації.
Ретро-щоденник – так тепер називають паперову версію. Йому на зміну прийшов електронний. Оцінки можна дізнатись в один клік, але жодної шкільної романтики, не як раніше. Старий добрий щоденник – це універсальна річ.
Щоденники швидше за все в майбутньому зникнуть. У будь-якому випадку паперовий щоденник – це ностальгія, це історія.
Это все равно какая-то ностальгия.
Це все одно якась ностальгія з першого класу, які щоденники рідні. Але електронний зараз для багатьох дуже зручний. Можна на вулиці вдома включити, зайти в електронний щоденник і подивитися, що тобі потрібно.
Ера паперових щоденників добігає кінця. Першокласники навчаються у цифрову епоху. Вони вже не знають тисячі і один спосіб, як виправити оцінку. Старшокласники ще пам'ятають свої чудеса винахідливості.
Я несколько раз.
Я кілька разів брала лезо та стирала оцінки лезом, коли треба було розписуватися у щоденнику наприкінці тижня. Я і деякі діти мали підроблені щоденники.
Сейчас.
Зараз навіть якщо у мене погана оцінка, це буває рідко, її виставляють в електронний журнал, і звідти її може прибрати лише вчитель.
У вік цифрових технологій оцінки долітають зі швидкістю світла. Урок ще не закінчився, а п'ятірки чи двійки вже в елжурі. Та й потреба у батьківських зборах відпала. Паперовий щоденник є актуальним лише для початкової школи, кажуть педагоги. У малечі ще немає смартфонів, та й батьки намагаються берегти їхні очі від гаджетів.
Ребенок несет туда долгожданный.
Дитина несе довгоочікувану п'ятірку, яку вона отримала, старалася, увесь вечір виконувала завдання. А крім цього, учитель писав «молодець», «розумниця». Тому ця оцінка дуже дорога дітям саме у паперовому варіанті.
Можливо, в майбутньому паперовий щоденник стане музейним експонатом. За цей час школярі вже встигли полюбити електронний. Елжур із нами надовго.
Тринадцятиразовий переможець Ліги чемпіонів, найкращий клуб двадцятого століття мадридський «Реал» особливого представлення не потребує. А за тиждень іспанці приїдуть до Тирасполя, бажають реваншу за поразку на Сантьяго Бернабеу. Ну а «Шериф» удома буде ще сильнішим.
Клубний футбол скоро повернеться. Разом із ним Ліга чемпіонів. Знову у Тирасполі. Шериф та Реал в очікуванні головної битви осені. Як обігравати королівський клуб, знаємо. Досвід є. Жовто-чорні прагнуть повторити успіх на Бернабеу.
Конечно, перспектива появилась очень большая. Она была, но она оказалась
Звичайно, перспектива з'явилася. Вона була, але вона виявилася досяжною. Якщо раніше люди думали, що туди неможливо потрапити клубу з Молдови, то зараз футбольний клуб «Шериф» довів і показав усьому світу, що це реально грати практично на рівні з такими грандами, як «Реал» та «Інтер».
Але спершу чемпіонат. Обидва клуби грають на виїзді. Команда Юрія Вернідуба битиметься у Бендерах проти Флорешт. Гра у суботу, у неділю у Вершкових битва з Гранадою.
Поверьте мне, в такой группе выступать.
Повірте мені, у такій групі виступати гідно і показувати результат.
Футболісти «Шерифа» скоро повернуться до клубу. Нині вони грають за національні збірні. Себастьян Тіль вийшов на поле у складі Люксембургу на вісімдесят шостій хвилині. То був поєдинок проти Ірландії. Грек Атанасіадіс та ганець Адо потрапили в заявку, але залишились на лаві запасних. Адама Траоре брав участь у перемозі Малі над Угандою. Відбір на мундіаль завершується, а клубна Ліга чемпіонів продовжується. Усі з нетерпінням чекаємо на супербитву «Шерифа» з Реалом. Королівський клуб приїжджає до Тирасполя двадцять третього листопада. Гра двадцять четвертого.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.